Всім привіт! З вами знову Маріна. Нарешті настав сезон кабачків. Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачно кабачки для сімейного обіду або вечері. Це смачний рецепт жарених кабачків, який подобається всій моїй родині. Ще готувала моя мама, я завжди пам'ятаю, з маличку ми завжди куштували такі кабачки. І так, у мене пропало відео, яке я готувала, нарізала. Я підготувала кружечками, порізала кабачки, посолила, поперчила, натерла моркву. Зараз на рослинній олії розігріваю сковорідку, натерту моркву перекладаю на розігріту сковорідку і на середньому вогні буду тушкувати до готовності. Я детальний список інгредієнтів, скільки у мене чого було, як завжди, опишу під відео. Помішуючи, жаримо на середньому вогні морковку. Є дуже багато різних рецептів кабачків, але цей ми завжди готуємо. Ми, нам потрібно морковку за смаком посолити, поперчити. Ось так перемішуємо. Ми її жаримо до м'якості. Далі ми додаємо будь-який соус. У мене ж це кетчуп, можна кисломолочний соус. Також можна додати, я додаю трішки майонезу, можна вершків, можна зовсім нічого не додавати. І перемішуємо все. Ще буквально одну хвилинку ми прожарюємо і будемо додавати часник натертий. Додаємо трішки часничку і перемішуємо. Прожарюємо ще півхвилинки або хвилинку і виключаємо. Виключаємо, перекладаємо нашу готову морковку, яку ми будемо зверху наносити на жарені кабачки, в окрему мисочку для того, щоб вона вихолодала. Тим часом я підготувала. У мене є порізані, як я вам говорила, кружочками приблизно пів сантиметра кабачки. Вони вже просолилися. Я підготувала борошно пшеничне, можна кукурудзяне, якщо у вас є. Розбиваю три яйця. У мене було дві великих морквини і два кабачка. Трішки підсолили яйця, збиваємо. Ми будемо мочати кабачки в муку, а потім в яйце і жарити.
Розігріваємо сковорідку, наливаємо рослинну олію, де ми будемо жарити наші кабачки. Спочатку ми вмочаємо їх в борошно, а далі вже будемо вмочати у збиті яйця. Друзі, як завжди, бажаю вам мирного неба і приємного перегляду. Коли наша сковорідка розігрілася, викладаємо і жаримо до золотистої шкірочки наші кабачки. Пожарені кабачки я підготувала миску, де положила паперовий рушничок для того, щоб лишній у нас олій вся була на рушничку. Викладаємо і так будемо жарити всі кабачки. Ось зараз у нас готова йде морковка і пожарені кабачки. Беремо блюдо, де будемо готувати всі кабачки наші. Беремо кружочок кабачка і зверху трішки нашої морковної такої заправочки і наносимо наверх. Повірте, це дуже смачні кабачки. Я от кому, хто у мене не куштував, всі питали рецепт, що готувала я зверху на кабачки. Друзі, готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних новими рецептами. Ось дивіться, скільки кабачків у мене вийшло. До нових зустрічей, всім приємного смаку!